Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Андрія. Сьогодні я вам хочу показати, який стан сімей станом на двадцять третє квітня. Покажу відводок, який я придбав буквально на днях. Значить, я придбав в одного з нашої області пасічника відводок, сімейку маленьку, шість рамочок, п'ять розплодних і одна кормова. Я двадцятого квітня заселив їх у цей вулик і відразу ж їм додав ще одну рамочку суші, так як бджоли було багато. Це зараз якраз такий період, вони будуть швиденько розвиватися. Скажімо так, краще взяти зараз е, таку сімейку, аніж через місяць від бджолопакет. Воно набереться в два рази більше їх за такий самий період часу. О, це рамка кормова, яка була крайня разом з сімейкою продавалася. Значить, так, тут рамка з розплодом. Є личинки, є перга, мед. Ну, якраз добре, матка гарно сіє. Е, матка породи Бакфаст. Е, бджоли бачу в ній багато. Тут рамочка з відкритим розплодом, відкритим розплодом, різновіковий. От. Так, цю сушу я їм давав, ця рамочка суші, яку я їм давав для засіву. Бачу, матка її. Ага, що це є? Ніби як є яйця. Є яйця, значить вона її вже почала засівати. Розвиток іде. В нашому регіоні квітень видався дощовий, навіть були періоди зі снігом на початку місяця. Було холодно, бджоли погано, скажімо так, розвивалися, не було можливості їм вилітати, поповнювати пергу, пилок приносити. Відповідно, я пилок збирав, який збирав, який збирав минулого року, їм давав як під, під, під підкорм такий. Я брав минулорічний висушений пилок, його легенько перетирав, деякий лише давав в такому вигляді, як вони приносили його минулого року. Складав недалеко на пасіці, щоб їм не було далеко куди літати. Навіть трошки більш прохолоднішу погоду, коли вилітали бджоли, щоб вони його могли знайти і принести до себе для виведення розплоду. Ті сімейки, які у мене на пасіці були, у мене були е, Карпатка і Українська степова по одній сім'ї. Е, скажімо так, в порівнянні з Бакфастом розвиток набагато слабший. Е, вони мають по чотири рамки розплоду е, і корма. Бакфаст от, цей набагато сильніший. Передивившись оцю всю ситуацію, яка є в цьому вулику, бачу, що цю рамку, яку я їм давав, вони знову ж таки засіяли. Тому думаю, що можна буде сімейку розширити, тому е, трошечки е, рамками сушу. Дам їм дві рамки всередину, щоб матка мала куди засівати. І так як зараз найближчих пару днів буде гарна погода стояти, вже зацвітають е, сади. Е, і відповідно бджоли будуть собі щось підносити, щоб їм вистачало місця. Я їм підставляю ще рамочки. Цей, до речі, вулик це дванадцятирамочний корпусний. То відповідно вони вже тепер будуть на дев'яти рамках. Вулик цей стоїть в зручному місці, то я думаю, що протягом року зможу часто демонструвати, як вони розвиваються, як, скільки вони, на скількох рамках обсиджується бджола, як вони приносять пилок, мед і так далі. Тобто цикл розвитку сім'ї протягом року. Ну і відповідно буду показувати свою роботу. І якщо хто що буде бачити, якщо я якісь роблю помилки чи є якісь зауваження, пишіть в коментарях, підказуйте, так як я не, не такий досвідчений пасічник, як би того хотілося. Я вчусь, багато експериментую. Дивлюся в інтернеті, в Ютубі, де і будь-які, скажімо так, якісь методи, технології, і практикую, пробую, експериментую, пробую його десь щось, щось застосовувати у себе. Дуже багато чого допомагає YouTube. Тут багато всякого відео. Ну і, відпов... і звичайно ж, це спілкування з пасічниками, які вживу, які можуть щось підказати з власного досвіду. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато чого цікавого. Коментуйте. Всім пока.